Вирізали вже свою першу пекінку. Три капустини вирізали. Найбільша була кіло 300. Ці десь такі, може, по кілограму. От, пробуємо по новому <laughs> рецепту зробити з них голубці. Вчора робила вже салат. Ну, якось так ще буде голівок, може, до 10 повинна ще вродити. Багато пішла, як я вже казала раніше, в такі некрасиві по дві, по три голови. Взагалі тут нічого не буде, курям будемо віддавати. А також сьогодні вже ранню одну вирізали, ну, але вона така ще маленька. І, ну, це перша, вже просто не втрималися. Вона була така, може, десь з пів кіло, а то й того менше. Ну, але вже своя.